А час настав і нікого прощати. Немає кому слати лист, немає що сказати, нема за що сварить себе, нема за що хвалити. А треба трохи зачекати і трохи ще пожити. І знову в темряві промінь від ліхтаря, і знову вдалині хтось чекає на тебе. Можливо, поїзд, а можливо, поштаря, а може, сам себе чекає він до себе. Сонце, не йди, сонце, побудь зі мною. Сонце, подивися, я тут, я ще з тобою. І тисячі, тисячі зелених трав, і багато ще найгостріших приправ, останні сили за сонце віддавши, воно не покине нас, шлях показавши, і білі гори, і срібний дим, і синє море, ти в ньому один, малюють свободу в яскравих тонах, розвіється страх у темних ночах. Сонце, не йди, сонце, побудь зі мною. Сонце, подивися, я тут, я ще з тобою.